Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя, нове відео на каналі. Так що підписуємося на канал, ставимо подобайки. Особливо, особливо хочу вас попросити, щоб ви підписались, хто є не підписаний, тому що я хочу цього року добити, щоб було 20 тисяч на каналі. Я знаю, що вам не важко підписатися, а мені буде приємно. Так що я буду вам вдячний за те, що ви підписалися. І так само підписуйтесь на інстаграм. Що, у нас зараз п'ята година. Приїхав на роботу. Як думаєте, де Вовтер? Він, коротше, взяв, закутався там собі і спить. Пес. Волтеряка. Ти де був? А? Ще їдемо, поїхали. На, ходи. Так, молодець. Поїхали на роботу. Сьогодні у мене капець крутий пікап. Приїхав на Ошкош. Тут буду забирати якісь запчастинки, але вантажусь іменно на заводі Ошкош. Тут дивіться, скільки стоять круті апарати. Мега-мега бомба. <laughs> Дуже класні тачки. Ще раз сподіваюся, це все вони збудували тут для того, щоб відправити в Україну. Допомагати наші хлопці, тому що Ошкоші вони набагато краще зроблені, ніж Хаммери H1 ті, Humvee. Там дуже все вдосконалено, набагато більше і ліпше, ніж в Хаммерах було. Тому це все дуже необхідно зараз в Україні. Тут стоять кабіни заготовки. Прикол цих кабін, що вони не ржавіють. Зроблені з нержавійки. Дуже класно зроблено. Тут є де можна подивитися на ходу, як воно виглядає. На заводі Ошкош завантажили рекси. Повний трейлер такої фігні. Ці рекси використовують для того, щоб якщо привозять якісь запчастини, щоб вона не стояла просто на підлозі або на палеті, не царапалась або ще щось таке, то вони ставлять іменно на такі підставки спеціальні. І так їх перевозять з одного місця в друге, то сьогодні я просто відвожу пусті ці рекси назад на завод, де там будуть знову щось на них грузити і знову сюди відправляти. Що, я вже в Детройті, скинув вантаж, вже другий.
І все добре, все вийшло. Була тут маленька проблема на цій компанії, тому що вони сказали, що вони цей вантаж приймають після 4 години вечора. А я приїхав зранку, 8 година, і вони трохи були незадоволені. Сказали, що наступного разу вони його не будуть приймати. А по дорозі в Чикаго заїхав на truck stop Speedway. А колись сюди любив заїжджати, тому що тут добра еспресо кава. А зараз вже відколи завів собі кавомашинку у траці, то фактично каву не купляю на truck stop ах. І звернув увагу, що став менше пити каву. Просто виходить так, що п'ю каву тоді, коли хочу, а вже потім по дорозі якось вже менше хочеться тої пити кави. Я не знаю, що так вийшло. Але кава зараз став набагато менше пити. Ну і нормально, вже прекрасно себе почуваю. І плюс до того нормальні гроші економиш, тому що коли прийдеш на truck stop купляти каву, завжди купиш якусь до кави якесь там печенько, бублик, ще щось там непонятно, що воно все потім <laughs> тобі тільки в живіт вилізає. Так що нормальна ідейка, хлопці. Кому цей, то поставте собі кавоварку і будете трохи менше витрачати гроші на каву по truck stop ах. Speedway, він капець який популярний, тому що тут багато людей заїжджає по дорозі, коли їде через Мічиган. І тут фактично він такий один і truck stop чик, і заправка. Багато людей тут. Ну що, хлопці і дівчата, коротше, срака повна. Приїхав я на ярду, а то дивіться. Добрі люди поцупили капоти з моїх траків. Причому обікрали два траки. Пообкушували дроти. Повний, повний капець. Все. Два траки вийшли з ладу. Що це таке? Хто це зробив? Я не знаю, слів нема. Це просто, просто капець. Коротше, приїхала поліція. Зараз тут складають репорт, але толку з того буде ніхера. Це просто капець. З цими капотами тільки що дивився на Фейсбуці, продається один капот, 5 штук хочуть. Коротше, поліція поїхала, я ж тут проїхався на по колишніх шапах, попитався за капоти, ніхто нічого не каже, ніхто нічого не знає. Срака повна. Коротше, треба зараз від'їхати траком, тому що все рівно треба зробити delivery.
Зараз домовився там з сусідом по паркінгу, він мені дасть свій truck, щоб я зробив delivery. А далі будемо розбиратися. Ситуація сумна, ну нічого не зробиш. Злодії є злодії. Цього разу злодії пограбували мене. Головне, щоб здоров'я було, а решта Бог поможе. Що так. Дивлюсь на це все і капець як обідно. Що, у мене сьогодні тачка стара Volvo з Камінцом N14. Колись багато з наших водіїв мріяли про такі машини, тому що вони всі на паперовому логбуці. Але машина реально стара. І для себе я б вже такої не хотів. Хоча нові машини теж мають мінуси. Через те, що в них дорогі капоти, їх крадуть. <laughs> Ай, ляха. Добре, їду, коротше, на delivery, а далі приїду і будемо дивитися, що тут з тим всім можна зробити. Може, якісь нові ідеї прийдуть. Хочу сказати, що є різниця, що їхати на новій каскаді, а ще їхати на 30-річному Volvo. Але слава Богу, що хоч і така машина сьогодні попалася, що можна зробити delivery і вже спокійно не переживати ні за що. Займати вирішенням проблем тимчасових, які сьогодні виникли. Так що <laughs> дякую Васі за Volvo. Їдемо на delivery. Машинка жесть. <laughs> Сьогодні це мій truck, який допомагає мені зробити delivery. Стара Volvo, стара морда, але мотор недавно поміняний. Ну, їде нормально. На механіці трохи незвично їхати. Але нормально, сюди приїхали без проблем. Ті, хто фанати паперових логбуків, то на цих вольвочках їздять зараз задоволені. Хоча для паперового логбуку, напевно, краще був би Kenworth, який був у мене. Що, вирубився сьогодні мій телефон, тому що їхав на тому траці чужому, там не було зарядки моєї. І так, зараз вже вертаюсь знову на ярду, тому що телефон виробився. Я швидко поїхав до дантиста, коронку ставив. І зараз вже з зубами порядок, їду знов на ярду.
Подивимося, що там відбувається. Коротше, ситуація така зараз з тим всім. Капоти є, продаються. Капот в зборі коштує 5 тисяч доларів. Таке випробування нам зараз в такий поганий і важкий час. Це просто капець, ці додаткові гроші. Будемо сподіватися, що потім страхова компанія щось там поверне, але коли там що буде і як це все буде виглядати, це все зараз ще дуже сильно не зрозуміло. Так що так, зараз їду на ярду, що там трошки познімаємо, подивимося на то все і далі вже будемо вирішувати, що з тим всім робити. Ну що, вернувся я до своїх траків, дивлюсь на них і розумію, люди є не завжди добрі, часами трапляються злодії. Ну, нічого не зробиш. План такий, маю зараз зустрічі з цими хлопцями з страховки, іншуренса. Вони мають приїхати, оцінити і скажуть тоді, скільки страховка зможе дати грошей. Це все, ну це реально, це дуже багато грошей, тому що реально цей один капот зараз купити вживаний на цьому в маркетплейсі з Фейсбуку, то 5 тисяч доларів. Так що майте собі на увазі, будьте обережні, ставте якісь камери, це все, дивіться, щоб у вас було менше шансів когось вас пограбувати. І все. Тут більше такого нічого не придумаєш. Ще перед закінченням відео коротке оголошення. Я це все швидко зроблю. Траки, я маю на увазі, відремонтую, відновлю. І треба буде водія. Так що, якщо серед вас є водій з досвідом, то телефонуйте 312-593-8660. Домовимося. Так само запрошую овнероператорів. І ще одне оголошення. Мій кум, хресний мого Девіда. Він зараз має новий трак 23-го року і flatbed. І якщо серед вас є флетбедчики з досвідом 2 роки, менше як 2 роки він не бере, то так само можете телефонувати мені, я вам вже дам його номер телефону. Так що, так. Я знаю, багато людей буде зловтішатися тому, що сталося, але ви даремно, хлопці, тому що я не засмутився. Трошки засмутився, але таке, нічого такого не сталося. Все, що можна вирішити за рахунок грошей, це просто видатки, це не проблема. Так що майте собі на увазі. На цьому закінчую відео. Україна переможе в війні. Слава Україні, всім пока.